Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Сьогодні двадцять п'яте липня, місто Вінниця, і, як ви бачите, на ділянці переважає зелений колір помідор. І ми, так як, мабуть, усі огородники, хочемо пришвидшити дозрівання помідор, щоб якнайшвидше отримати урожай. Адже вся наша праця направлена на отримання щедрих урожаїв. Тому сьогодні ми будемо проводити роботу таку, яка нам дозволить краще налитися плодам, пришвидшити почервоніння наших помідор. І це формування правильного куща, це прищіпка верхівки куща, хоч зазвичай ми проводимо прищіпку верхівки куща уже у першій декаді серпня місяця. Но цього року рік особливий через те, що, як ви бачите, в нас іде все з запізненням. Через те, що місяць травень, коли мало б бути тепло, у нас були дощі і холод. І це призвело до того, що йде з запізненням дозрівання. Вже в минулому році ми вже в червні мали урожай низькорослих помідор, а у липні вже повністю у нас дозрівав урожай високорослих помідор. Друзі, тому ми сьогодні будемо обрізати зайве листя. Як то кажуть, у помідор не буває зайвого листя. Де помідори виростають і листя майже все є, помідори смачніші. Лише стараємося обрізати при землі листя, щоб не доторкалось до землі, а все листячко старалися, щоб воно було. Але в цьому році, бачите, неоднозначна погода і знову передає тиждень дощів. У відео я розповім, яке листя потрібно обрізати на самому стеблі помідору, щоб не причинити шкоди для рослини, і яких саме помідор і коли будемо забирати точку зростання, тобто прищіплювати верхівку. Це стосується індетермінантних сортів помідор, тобто високорослих, в них необмежене зростання. Поки ми не прищіпнемо верхівку, вони будуть цвісти і рости. Детермінантні сорти помідор, верхівка не прищіплюється, так як вони мають обмежений ріст. Для проведення такої процедури нам обов'язково треба гострі ножниці, нам потрібний хлоргексидин, щоб ми проводили знезаражування цих ножниців, і ватний диск. Друзі, насамперед хочу звернути увагу, для чого ми повинні прищіпувати верхівку високорослих томатів. Насамперед, щоб отримати більші плоди, поліпшити їх смакові якості. Також зосередити сили всієї рослини на дозрівання уже наявних плодів, а не на формування нових пагонів і цвіту. Друзі, якщо ви вирощуєте томати у відкритому ґрунті, то рослини так треба формувати, щоб вони встигли сформувати п'ять, шість, сім плодових кистів. Давайте порахуємо. У нас ось Перша плодова кість, друга, третя, четверта і вже ось п'ята на одному основному стеблі. І на боковому пагону є одна, друга, третя кисть. Бачимо ось кісточки, які почали формуватися вже із цього, і з цього боку. Друзі, для такої високорослого томата, це гібрид Толстої, вже достатньо сформованих кистів. Вже потрібно, щоб рослина мала сили наливати ці плоди і щоб ці плоди дозріли. Над останньою плодовою кистю, яка ще маленька, залишаємо ось один листочок і другий, і проводимо обрізання, це прищіпування верхівки, яке спрямоване на наливання плодів і дозрівання плодів. І, звичайно, викидаємо цю верхівку. Це називається обрізка точки росту. І забираємо пасинок. Що це нам дасть? Що тепер сили у рослини перерозподіляться, підуть на наливання плодів, в результаті пришвидшиться дозрівання плодів. І також на цьому боковому пасинку ми залишаємо над цією останньою плодовою кистю два листочки, ну, можемо залишити три, і відрізаємо вже цю плодову кисть, яка цвіте. Що ж робити, друзі, із листочками? Забирати листочки ми не маємо права повністю, адже кожен листочок дає харчування для плодової кисті. І поки повністю дана плодова кисть не набере своїх сортових розмірів, поти ми листочки не можемо забирати з-під плодової кисті. Коли вже сформується повністю кисть і набере сортових розмірів помідора, то ми із під цієї плодової кисті можемо забрати всі листочки. Слідкуємо, щоб нова плодова кисть, яка ось формується, під нею було мінімум два листочки. І так ми дивимося за кожною плодовою кистю, щоб забезпечити повноцінне її харчування. Високорослі помідори можуть від землі бути без листочків навіть сорок п'ять сантиметрів. Як ви бачите, ми ці нижні листочки обірвали. Залишився лише під нижньою кистю один листочок, хоча потрібно до наливання плодів, щоб було два листочки. Що ми дивимося з листочками всередині куща? Оцей листочок, він тінить, не попадає сонечко на нашу плодову кість. Тому ми ці листочки також забираємо. Листочки забирати всі не можна через те, що листочки – це харчування для рослин. Але ми ось забрали частину листочка і зразу, подивіться, получився доступ до двох плодових кистів. Так само дивимося тут. Цей листочок ось забрали, і також наша плодова кисть відкрилася. І так ми робимо уважно. Ось тут ми забрали цих два листочки.
Просто листочки, бачите, самий листочок забрали, а лист є весь. Через те, що листки – це харчування для наших помідор, ми не можемо просто так їх взяти і забрати. Цей листочок у нас прикриває плодову кість, ми його частково забираємо. Також цей листочок ми його частково забираємо, щоб сонячні промені попали на кисті томатів. І так ми відкрили всі плодові кисті і прищипнули верхівку. Друзі, після цих всіх процедур, що ми ось поприщіпували верхівки, пообрізали листочки, відкрили наші, бачите, плодові кисті, потрібно провести обов'язково оприскування фітоспорином, так як наші зрізи, які ми ось залишили, це відкриті ворота для різних інфекцій. Що ми, друзі, робимо в низькорослих томатів? Низькорослі томати, в них верхівки не прищіпуються, бо в них обмежений термін зростання. Але ми, як ви ось бачите, ми їх прорідили. Що це означає, що ми їх прорідили? Ми дали доступ сонячних променів до томатів, адже вони, дивіться, формуються і в самому глибині куща. Потрібно залізти в кожний кущ і де є листочки, які загустили кущ, обрізати. Дати доступ і повітря, і дати доступ сонячних променів до самої помідорки, щоб вона могла швидше дозріти. Звичайно, таку процедуру потрібно робити у сонячний день. По прогнозу погоди сьогодні субота, мало бути сонце, але, друзі, іде уже дощ, і ми не встигаємо зробити таку процедуру. Тому, друзі, підводимо підсумок нашої розмови. Якщо у вас вже сформовані помідорні кисті, ви прищіпуєте точку зростання. Якщо у вас великоплідні помідори, то як сформовані вже, наприклад, три-чотири кісті великоплідних помідор, можна прищіпувати точку зростання. Якщо у вас детермінантні сорти помідор, то ви просто проріджуєте кущі, забираєте жовті, сухі листочки і забираєте ті листочки, які заважають попадати сонячним променям на самі томати. Якщо у вас високорослі сорти помідор, якщо ви сформували кущ в одне стебло, то забираєте всі бічні пагони і має бути сформовано вже не менше шість плодових кисть. І тоді вже можна прищіпувати верхівку. Якщо ви сформували у два стебла, то має бути на основному стеблу сформовано три-чотири кисті, і на бічному пагону має бути сформовано не менше три кисті. І ви також забираєте точку зростання, тобто верхівку стебла.
Робите прищіпку. Якщо у вас сформовано у три стебла, то має бути на основному стеблу три зав'язано плодових кісті і на бічних пагонах дві-три плодових кісті. І теж можна прищіпувати верхівку. Що це нам дає? Що ми забираємо точку зростання, більше вгору рости помідори не будуть, цвісти не будуть, а вся сила рослини піде на збільшення об'єму помідор, тобто збільшення маси плоду, і на швидше дозрівання плоду. Таким чином, як ми проведемо отакі роботи, то ми пришвидшимо дозрівання помідор і отримаємо кращий і багатший урожай. Чого я вам, друзі, і бажаю. Друзі, де ми не прищіпуємо верхівки, це помідори чері. Ось дивіться, який ліс. У мене помідор чері. Це ці помідори, червона вишня, вони самі зійшли просто як падалішні. Цей чоловік зробив отаку конструкцію. Ми не прищіпуємо тут верхівки, звичайно, я їх пасинкую. І вони можуть виростити до трьох метрів висоти. Ось дивіться, які вже сформовані кисті. Плодики маленькі, і вони ростуть і ростуть. Єдине, потрібно пасинкувати, бо чері вони дуже люблять пасинкування. А є, звичайно, чері в нас окультурене. Це вже достигає чері Маглія Роса, дуже солодкі, смачні. Ви мене запитували, які найсмачніші чері. Друзі, чері червона вишня, де ми тільки дивились на них, це класична помідора. Ми їх морозимо багато-багато в морозильну камеру на зиму. Вони дуже смачні для різних блюд. Ці чері Маглія Роса, вони солодкі, вони дуже добрі. Це, друзі, японські чері. Вони також незвичні, ну кожний сорт має свої особливості. Це я додатково буду робити відео по сортах і вам все розкажу. А ось, друзі, червона вишня, яка посаджена з розсади, а не сама зійшла. Ми вже ці помідори вживаємо, вони вже достигають, це вже не перша китиця. Сакура достигають. Це тигровий чері. Ну, взагалі і дуже красиві, і дуже смачні. А це пляжний чері. Ну, це, друзі, як виноград. Я ніколи не можу пройти поряд, щоб їх не взяти і не з'їсти. Смачні, смачні, як виноград. Отакі помідори на чері. Ну, і ще є багато сортів. Не хочу забирати ваш ефірний час. Бажаю щедрих урожаїв, мирного неба, міцного здоров'я. До побачення, до нових зустрічей.